Друзі, вітаю на своєму каналі. Зараз 7 ранку. Я на городі буду садити полуницю. Вирішила я започаткувати свій полуничний бізнес. Це я придбала, вчора прийшла посилка з полуницею. Тут 11 сортів. Це у нас Азія, Сан Андерс, Альба, Альбіон. Це ремонтантні і такі звичайні сорти, що один раз родять. Румба, Амі, Ельсонія чи що? А, ну подивлюсь, там в мене написано. Так, Мурано, Кабріла, Альба. Альба, а то що Амі, Клер. Так. Амія. Тут названня таке. Амі, Азія. Ага. Альбіон. Все понятно. Ті сорта то прийшли. <clears throat> Тепер я думаю, чи не обманули мене. Ну, я в Тіктокі дивилась, там люди займаються, ну, показують. Ну, можна що хоч показати. Ну, показували свої плантації полуниці. А може, то й не їхні були. <laughs> Просто мене вже стільки раз обманювали. До чого я? Що якесь все листя схоже. Якесь воно все однакове. Не знаю. Я то підстрахувалася, ще замовила в одної жінки теж сортації і посажу, потім зрівняю, чи мене обманули, чи ні, чи це все один сорт. Але сьогодні наші сьогодні обманювати. Але я кажу, я започатковую полуничний бізнес свій і буду слідкувати, щоб в мене всі сорта соответствували. Чому я сумніваюся в листі, ну, що це все один сорт? Ну, якесь воно все однакове. Тому що кожний сорт полуниці має свої відмінності. Дивіться, зараз покажу. Так, це в нас гігантела. Ось я вирвала ще один листок, бо подумають, що воно світле дуже, щось не вистачає. Ні, це в неї такий колір листя і листя крупніше.
Бо крупноплідний сорт. І форма, самі бачите, воно якесь як цим овалом іде. Далі, це в нас Саріан. Саріан, він як кругленький, листочки кругленькі, колір теж. Він такий середня ягода, не дуже крупна. Ну, це гігантела, це в мене на сьогоднішній день один такий сорт. Ні, є ще Аромас, ще я його не пересаджувала, там треба його розбирати буде. І Женева теж крупні ягоди, але один раз родять. Це ремонтантні, виходить, Роман і Діана. От. Саріан і Сантана. Сантана, листок, бачите, теж відрізняється. Він як йде, якщо в цих такий круг йде, паралепіпед, круг або трикутник, то в цей трикутник йде доверху. От. Даже можна сказати, що, як ця фігура називається? <laughs> Ромб. Ромб вроді. Так схоже, да. Бачите, яка різниця у цих сортів. А тут воно якесь все на один мотив. Ну ладно, подивимося, викинути завжди вспіємо. Я не сажу в гряди під агроволокно по трьох причинах. Перше, в мене важка земля. Після кожного дощу вона пресується і стає тверда. Така тверда, що лопати не впхаєш. Вона потребує постійного розпушування. По-друге, в мене на городі пирійка. Я була пробувала під агроволокно садити, але, не знаю, моїй полуниці це не сподобалося. Вона не дуже хотіла рости на агроволокні. І, по-друге, бурян звичайний не ліз, да, було добре, а пирійка, вона в мене пробиває агроволокно і вилазить. І коріння <laughs> наростає таке, що там, ну і полуниця немає з чого живитися, бо все пирійка забирає. <clears throat> Я її мільйон раз кропила різними ядами, які тільки є на світі. Да, вона пирійка, вона весною росте і в основному і осінню. Весною, наприклад, ви скропили, оце все згоріло, воно не росте, зато під землею коріння наростає до осені. Осінню, наприклад, город убрали, знову покропили тої від пирійки, вона згоріла. Коріння далі росте. І навесні Щитом. Щитом все заросше. Покажу вам, показала би вам, ви <laughs> не повірите, весною. Взяла яд такої дії, що цвинтар називається, <clears throat> що там сказали мені 5-6 років взагалі нічого не буде рости. Я скропила той п'ятачок цим ядом двойною дозою. Да, воно згоріло, воно згоріло. Ну, зараз вилізло воно після дощу і ще краще, ніж було. Це там у мене між маліною. І тепер я дивлюся, <laughs> його тільки треба, коротше, цю пирійку викопувати, постійно вибирати це все. Це я буду зараз, ну, як полуницю посажу, це все буду викопувати. Це де воно понаросло, бо на весну воно щитом стане. За зими зараз теплі, воно не вимерзає, і вона, пирійка, вона собі отак розростеться на метр з такого куща. Тому мені тільки сапати, вибирати цю пирійку треба. Ну і для полуниці буде добре, тому що постійно буде зволожена, ну, спушена земля. Вона ж любить, люба рослина любить, щоб земля була спушена. Далі, що хочу. А, полив. Полив я поставлю туманку. Туманку буде для мого города це ідеально, тому що каплю у нас люди ставлять, то дуже перегризають миші в пошуках води, бо ж зараз засухи пішли вже. Поливала я цю полуницю шлангом цього року, бо я ж, ну, так поки що тільки як любитель. Значить, міжряддя, чому я робила такі широкі? Ну, по-перше, полуниця, вона десь отак от розкинеться. От, отак. Тут ще буде місце. Тут я буду садити, суміщати, садити, сіяти буряк, моркву, баклажани, перець, помідори кущові. І вони будуть робити, типа, як трошки тінь давати. А, цибулю ще можна садити, да. От перець ось я садила в міжряддя, взагалі бомба. Гарно вродив. Я вже урожай зібрала, це там залишки полишалися. Бо буде йти автоматичний полив огородини і полуниці. Вона себе буде нормально почувати, буде влага їй йти постійно, вона буде собі гарно рости. І огородина, і земля буде постійно спушена.
Значить, по тому, коли мені треба буде через 2 роки пересаджувати, бо це весною, осінню я ось в серпні, да, садила, пересаджувала. У мене там є відео, як я в посуху ще її пересаджувала. Значить, я вуса перекладу сюди, отак от на середину. Воно собі вкоріниться. І я тільки оце виберу, надіюсь, куплю мотоблока і не буду вже лопатою вибирати, а мотоблоком. Коротше, вибереться, а це, що посередині, собі буде далі рости. Ну, такий в мене буде плантація по новій технології. <laughs> Я думаю, буде все прекрасно. Ось такі в мене плани. Зараз я буду садити свою полуницю. То показувати не буду, бо що тут викопала ряд, ямки залила, посадила і все. Таблички поставлю. Ну, що я буду далі робити? Я буду показувати вам. Кому буде цікаво, що в мене вийде з того всього, підписуйтесь на мій канал, аби слідкувати. Буду рада новим знайомствам. І буду рада, якщо будуть якісь поради на цю тему. І буду показувати, розказувати за кожний сорт, за свої спостереження, бо я сажу полуницю і матюкаюся. Дивіться, яке. Ну, я розумію, що вуса. Ну, от що це таке? Ну, це таку. Якби ж вони хоч попередили, що, типа, вуса тільки зрізані. Ну, казали би. А це саджанці полуниці. Навіть не вуса. Ну, це ще куди не йшло, а це. Ну, люди добрі. Ну, в мене вуса я продавала з великими корінцями. Це в мене вуса були. А саженець, то там добре здорове коріння було. Ну, це тільки треба, знаєте, садити в стаканчики і дорощувати. Але в мене цієї розсади тут дофіга, то, ну, і зараз не жарко, надіюсь, що вона прийметься тут в землі. Це я сажу. Тако.
Ну, я не розумію. Ну, це ж ваша ж реклама. Ну, таке продавати людям. Це ж люди будуть бачити, що у вас гарна розсада. Та й будуть замовляти ще. Буде більше клієнтів. Ну, нащо це таку херню робити? <laughs> Це ж якщо це той сорт, це типу Альба рання. Це якщо це той <laughs> сорт, а не все в одну. Одне. Ой, господи, люди, люди. Ну тут ще більш-менш. Ну тут аналогічне. Я не дивилася, бачите, воно запечатане. Я вечором привезла цю посилку, я поставила її. Верніше, вже темно було, я подоставала, просто води наляла і не дивилася. Ну тут ще нормально. Более-менее коріння. Ну, тут. Ну, от що тут садити, а? Це я, звісно, посажу, буду поливати. Капець. Ладно, хай вже буде таке мале коріння. У нас зараз прохолодно, дощі йдуть, то вона прийметься. Ну, хоч би вони мене з сортами не обманули. Ладно, їхня жадність, фігню таку продати, бо треба побільше денег заробити. Ну, хоча б воно, щоб соответствувало сортові. Бо дивлюся, вона, ну, не знаю, я продавала, я ось ці всі листки, я всі зрізала. У мене вона вся була акуратненька, зелененька, коріння вимите і посортироване. Де кращий корінь, я дорожче продавала, де маленький, ну не з таким корінням. У мене коріння велике було. А це, ну, будемо надіятися, що хоча б сорт соответствує.
Підписуйтесь. Будемо разом дивитися, що з цього вийде. Дивіться, яка в мене красота коліуси. Які красиві. Його. Це я так знімаю, щоб себе заспокоїти, тому що, ну, блін, красиві, правда? Ну, блін, ну нащо так робити? Ну, блін, ну що ти розбагатієш? Ну, може ти розбагатієш, ну воно потім боком тобі вилізе. Ну, дивіться, ну от що це таке? Ну як його? Його взагалі невозможно садити. Коротше, це лишилося це. Я ще не всю засадила. Це я тільки, ну, другий сорт сажу. Посажу в стаканчики, може щось прийметься. Вон приготувала, там в мене, верніше, було готове. Пиздець. Сподіваюся, що воно <laughs> тут в теплиці прийметься. Боже, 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 люди добрі. Ну, от що тут садити? Отак. Ну, от дивіться. Ну, от що це таке? А? От як воно має рости? Як я маю його садити? Якщо ти таке маєш висилати, напиши, що от саджанці закінчилися, я вам вишлю отакі вуса свіжозрізані. От. Там мали фотографію на Viber скинь, що ти вишлеш. Там, ну, дешевше пусти. Якщо ти хочеш продати, оце все. Коротше. Зараз <laughs> поляю і накрию зверху плівкою, хай воно там вкоріняється. Да. І остальні я так само зроблю. В землю, в стаканчики і буду дорощувати. Ну, що робити? Іначе воно пропаде. Воно там вже з таким корінням на городі ніяк не вкоріниться.
Да. Це ось я теж маленькі такі вуса, ну, як оце во, що мені прислали. Я своє посадила, то вкоріняється. Бачите, попускало. Непогані такі листочки кріпенькі. Ну, буду сподіватися, що і це відживе нещастя. Такий він бізнес в Україні. <laughs> На цьому я буду завершувати своє відео. Підписуйтесь на мій канал, хто там зайшов в перший раз в гості і кому буде цікаво, що в мене з цього <laughs> всього вийде. Як в мене воно, нема слов. Ну, нема слов. Господи. На цьому все. До нових зустрічей, до нових відео.